Заява від НАТО, ну точніше не заява, а інформація від НАТО, і це вперше, коли прозвучало в такому сформульованому вигляді. Газета «Републіка» пише, що НАТО може втрутитися, якщо у війну Росії проти України буде залучена Білорусь, або Росія знову піде в наступ через територію Білорусі на Київ, або ж Росія атакує країни Балтії, Польщу або Молдову. Що для вас означає ця заява? Чому тепер?
Ну, ви знаєте, нам не дуже подобається, чесно кажучи, позиція наших партнерів, тому що третій рік війни вони тільки зараз починають приходити до тями, що, що це найбільш масштабна війна після Другої світової на європейському континенті. Тому деякі їхні заяви, що там якось воно само по собі, що може там ще щось, ну ми пам'ятаємо це, дуже довго вони розумі... приходили до розуміння, що війна небезпечна для них в першу чергу. Росія небезпечна для них в першу чергу, не тільки для нашої країни. Тому війська НАТО, якщо, якщо будуть приймати участь у бойових діях, я взагалі в цьому нічого поганого не бачу. І це, ну, нам суттєво допомогло. І ви знаєте, якщо деякі країни, там, наприклад, та сама Франція, французький наземний легіон буде приймати участь у бойових діях, і, або навіть Збройні сили там, Британії чи, ну, Німеччини, що я дуже сумніваюся, чи інших країн, це не одразу означає, що це воює НАТО. Ну, давайте пригадаємо відому ситуацію, яку часто пригадують, це буря в пустелі, так звана операція проти Саддама Хусейна, який почав захоплювати Кувейт. Тоді, <clears throat> пробачте, коаліція іноземних, ну, коаліція країн, Сполучені Штати, в першу чергу Британія і Франція, вони давали відсіч і звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, і це за тридцять дев'ять днів, там дуже швидко, швидка була операція, трохи більше місяця, і все було зроблено. Але ні, ніде, ні тоді, ні зараз ніхто не казав, що це воювали війська НАТО. Казали, що це війська коаліції. Хоча, по великому рахунку, і Сполучені Штати, і Британія, і Франція, і інші країни, це, звісно, це країни-члени Альянсу. Тому казати, що е, якщо іноземні війська будуть приймати участь в звільненні нашої країни чи в захисті нашої країни, то чому одразу це, треба казати, що це війська НАТО? Якось дивно. Там воювали країни, які є члени Альянсу, але ніде, ні тоді, ні зараз ніхто не казав, що воюють війська НАТО. Зараз, якщо вони спробують або захочуть нам допомогти, чому казати, що це воює НАТО? Це не НАТО, це е, окрема країна. А тим більше, якщо будуть воювати приватні військові компанії з цих країн, які є в багатьох країнах, і в тому, в першу чергу в, во Франції, ще і ви ж знаєте прізвище командуючого французьким іноземним легіоном, це дуже, дуже для нас Ну, для багатьох несподівано. Прізвище у нього Ющенко. Ну так, на хвилиночку, да? Це не той, не Віктор Андрійович, це інший, але <laughs> все, все одно. Там є багато корінь українських. Тому, якщо воює приватна військова компанія, то взагалі питань немає. До чого тут НАТО? Це приватна військова компанія. І вони мають право, згідно міжнародних законів і згідно тим більше законів безпосередньо Франції, приймати участь в тих бойових діях, де, де Франція вважає за потрібне, де вона вважає є небезпека безпосередньо Франції. І ще, ще з приємних новин з той самої Франції було опитування, ну вже там пройшло два-три тижні, було опитування молодих людей, французів віком, по-моєму, від, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, що, чи готові вони воювати зі зброєю в руках, тобто в, проти Російської Федерації за Україну, не тоді, коли нападе, борони Боже, Росія на Францію, а от зараз, в нашій російсько-українській війні. І більше п'ятдесят відсотків молодих людей у Франції сказали, що вони згодні взяти в руки зброю, їхати, їхати до нас і захищати нашу країну, таким чином захищаючи в тому числі і Францію. Ну, дуже це така новина про відношення щонайменше французів до, до нас і до нашої війни. Ну, вона дає гарні нам, принаймні, емоційні відчуття.